Мої вітання. Ну що, сьогодні ми для вас покажемо одну із найпопулярніших сівалок в Україні. Це сівалка KASI від компанії Agrokalina. І так як ви любите, все поетапно, я постараюсь розжувати і показати вам по даній сівалці. Зараз, так як ми довезли її сюди, поставили глибину посіву, хлопці ще докомплектують її зараз пружинками. Це все діло ми вам покажемо і розкажемо. Різноманітність ширини захвату по даних сівалок дуже велика, від 2,6 метра до 4 метрів по ширині захвату. Сьогодні в нас за нами представлена сівалка 3,6 метра. Рекомендуємо її працювати з тракторами від 130 кінських сил і вище. Давайте поетапно, так як я обіцяв, розкажу вам по самій сівалці. По даній комплектації сьогодні в нас встановлені передні опорні колеса, за допомогою яких регулюється глибина посіву, два колеса по боках. Затим по даній сівалці можна встановити розгортачі рядка, якщо ви будете працювати по дуже великих рештках і по високих культурах, що вам потрібно зробити, сюди ще також можна докомплектувати розгортачі рядка. Затим встановлено в нас колтер, два ряда колтерів. Вони йдуть у нас 22 колтера, які також дуже ефективно прорізають рештки, які залишаються у вас безпосередньо на поверхні поля перед сошником. Дводисковий сошник діаметром 350 гарно проникає безпосередньо в землю і закладає якраз те насіння, яке ви собі сієте. Якщо звернути безпосередньо на самий дводисковий сошник, у нас по сошникові, диск 350, далі стоять у нас чистики самих дисків. І якраз кетончик, я його називаю, який прижимає те насіння безпосередньо до ґрунту, щоб воно дуже хорошо залягло туди. Далі, на що треба звернути увагу? У нас стоїть посилений паралелограм. Навантаження на паралелограм у нас від 80 до 300 кг. Все залежить від комплектації даної сівалки, по якому ґрунту ви працюєте і так далі. І зараз, щоб зафіналити безпосередньо саму сошникову балку, я одразу перейду до прикочуючого колеса. Прикочуюче колесо в нас встановлено, бачите, як на шпиці. Це якраз є тою відмінністю від інших сівалок. От подивіться і звертайте на це увагу при виборі даних сівалок. Це невелика відмінність, але вона є. Також на даній сівалці можна докомплектувати пружинками. Ці пружинки ви сьогодні побачите, як вони працюють, класно свою роботу роблять. І затим вже фінальна частина даного сошника є чистик. Трошки тепер по поверхній частині даного агрегата. Якщо говорити конкретно по цій сівалці, то бункер на насіння буде 980 кілограм літрів. 980 літрів, перепрошую, бо хтось буде казати кілограм. І бункер на добрива 560 літрів. Також у нас тут встановлено калібровочний лоток, за допомогою якого можна, ось він на цій частині, за допомогою якого можна гарненько це все діло відкалібрувати. Ми знімаємо його ось з цієї частини, з цієї і ставимо безпосередньо якраз під самі висівні. Поставили, відкалібрували, зважили і поїхали працювати. По висівних. Хороший турецький висівний у нас йде, він на мілкосім'янку може працювати, зернові, бобові і навіть траву можна посіяти. Телескопи. Тут все понятно, тут все і так візуально можна побачити, як воно це все діло працює і гарно справляється зі своєю роботою. Давайте так, щоб довго не розжовувати цю ситуацію, ми поїдемо на поле і на полі безпосередньо я вам діло це все покажу, як воно працює. Постараємося знайти якраз той ракурс, який буде безпосередньо подобатись вам. Дані сівалки випускаються в нас з міжряддям 170 мм і 190 мм.
Зараз у нас 170 мм, і ми зараз пробуємо знайти якраз ту ефективну швидкість, з якою працює задня пружинка. Ну, розгортач, підгортач, як його кожен називає по-різному. Пройшлися ми 10 км, пройшлися ми 12 км. І зараз я попросив Андрія, щоб він пройшов 8 км, щоб зловити якраз ту ефективність самої пружинки. Якщо говорити на мою думку, отак попередньо, на мою думку, сама оптимальна швидкість з пружинкою це буде 10-12 км за годину. Чому я так говорю? Для сої треба максимально рівна почва, коли вона буде сходити. Особливо для тої сої, яка низесенько <laughs> низесенько пускає вже свої стручки. Щоб не закидати це все багно, землю цю до нас в комбайн, його треба максимально низько зібрати. На мою думку, по даній пружині вердикт такий, що або 10, або 12 км за годину. Ну що, додивились відео до кінця? Тоді не забудьте підписатися, поставити лайк, а ми погнали далі. Слава Україні!